І так, друзі, всіх вітаю. Прийшов на пасіку після того потепління. Зараз подивимося пару вуличків. В принципі, яка там картина, як вони сидять. Та сидять вони файно. Ось вони всі спереду. Нічого не порозлазилося. Файно. Так, пару вуликів заглянемо, підемо подивимося, чим займаємося. Це все вам покажу. Тут взагалі красота. І, до речі, друзі, вони сидять не по центру, а сидять ось на передній частині. Файно. Це означає, що кормів в них дуже з запасом. Ну, оці сидять ось так, трошки до половини дійшли. Ось в такому варіанті. Красота. Все. В принципі, можна не переживати, я думаю. Ці сидять також на передній частині, як бачите, ось від, від переду. Файно. Тобто запасів, да, багато в них. Ідемо, подивимося, що в нас, чим займаємося, поки є час вільний. Його, звісно, небагато в проміжках між замовленнями, але заставна ще. Так, але, але, е, ну, покажу зараз, чим, чим займаємося, які фронт роботи підготовлюємо, тому що, в принципі, сезон не за горами, е, потрібно працювати. І так, е, частина тридцять нуклеусів вже готова. Е, по, по частині такій тридцять двадцять п'ять красимо, щоб його там все в цеху не завалити, тому що не буде де пройти. І так, нуклеуси, нагадую ще раз, на одне маткомісце. В цьому році вирішили робити так. Хто не дивився відео, в кришу вливається арматура, вона практично тут під верхом. І е, криша, по-перше, у нас важка, по-друге, її не вигинає. Ось такого плану на шість, на шість половини отих рамочок составних. Е, далі з можливістю, якщо у вас довго три-, е, стоїть матка, ви можете доставляти корпуса навіть, е, потім розкидати ще на кучу нуклеусів. На зиму зібрали на два-три корпуса, і воно, в принципі, так може зимувати. Тому з розрахунком зробили, щоб менше було цих зльотів і так далі. Перший е, сезон будемо тестувати, покажемо, в принципі, вам. Тут ще також кормушки йдуть ось такого плану, е, потолочні. Е, тобто ось такий план. Йдемо, дивимося, що у нас в цеху. Так, друзі, в цеху у нас друга партія нуклеусів, яку я покрасив тільки вчора, скрутили, все готово. Е, знову ж таки потрібно винести для того, щоб красити нову партію, тому що там вже є готова. Е, ну, до речі, ось таку арматуру заливаємо. Тобто ось такі Десятка арматура заливається в кришу, і у нас виходить дуже-дуже файна криша. Стоять форми, які ми працюємо зараз. Тому, друзі, нуклеуси мені подобаються. Для початку робили з логотипом. Ось, як бачите, потім відкрутив я логотипи і зробив просто отаку стінку з ручками. Для чого? Красити краще, набагато простіше це все шліфувати, що найголовніше. І саме те питання, що ми залишили стінку тридцять міліметрів, а це додаткове тепло для нуклеуса, що немаловажно, коли ми заселяємо ранньою весною, щоб зберігалося воно як термос. Тому маємо знову ж таки нуклеуси, поки дороблюємо партію сто штук, далі буде видно, як воно, що воно. Далі у нас на виготовлені прес-форми, три прес-форми восьмирамочника, тридцять п'ята товщина, готові, сто сорок п'ятий, криша, дно, все по стандарту, в принципі, їде до замовника, зараз запакуємо. Далі в нас три прес-форми на шестирамочника, дороблюємо наші. Ну, вони вже зроблені, як бачите. Це тільки під пропитку, під рамки потрібно зварити і все. Комплект десятирамочної форм стоїть. Далі також комплект десятки, крім сто сорок п'ятого корпуса. Тобто маємо вже сім форм, вісім, дев'ять, десять форм. І на виготовленні зараз на порізці двадцять п'ять форм. Тому, друзі, дуже велика нагрузка, кожен готується до сезону, кому потрібні прес-форми. Як завжди, номер телефону наш незмінний. Ссылка на наш сайт, вона закріплена в першому коментарі. Заходимо та дивимося всі ціни, вони актуальні на стандартні форми. Якщо щось потрібно по ваших розмірах, там плюс-мінус буде трошки інша ціна, тому що потрібно робити нове креслення. Тому, друзі, кому сподобався е, відеоролик, ставимо обов'язково лайк. Готуємося до сезону. Кому потрібні нуклеуси, також звертайтесь. Ціна такого нуклеуса, укомплектованого з потолочною кормушкою, повністю готовий, е, з прильоткою, з усім, покрашений, дев'ятсот вісімдесят гривень. Тому, друзі, кому щось потрібно, залітаємо, замовляємо.